Чому цей крик змінив наше розуміння людських емоцій у мистецтві? Перед нами знаменитий крик Едварда Мунка, створений у 1893 році. Полотно розміром 91 на 73,5 см, виконане темперою та пастеллю на картоні. Це не просто картина, це візуальне втілення людської тривоги та екзистенційного жаху, що стало символом сучасного мистецтва. Норвезький художник створив твір, який говорить мовою емоцій, зрозумілою кожному глядачу, незалежно від епохи чи культури. Сьогодні ми розкриємо таємниці цього шедевру експресіонізму від особистих переживань Мунка до революційної техніки передачі психологічних станів через колір та форму. Ось вона, найвідоміша постать відчаю в історії мистецтва. Безстатева фігура з витягнутим від жаху обличчям стоїть на мосту, охоплена власним криком. Мунк відмовився від традиційного портретування, створивши універсальний образ людського страждання. Постать не має чітких рис статі чи віку. Це кожен з нас у момент екзистенційної кризи. Тіло виглядає як привид, розчинений у просторі, що підкреслює відчуття відчуженості та самотності. Художник використав принцип деформації, коли емоційний стан впливає на зовнішній вигляд персонажа. Це революційний підхід у мистецтві, не копіювання реальності, а передача внутрішнього світу через зовнішні форми. Постать стає символом людської вразливості перед лицем безкінечності Всесвіту. Найбільш пронизливий елемент картини – це обличчя, спотворене від жаху. Мунк створив образ, що поєднує людські та нелюдські риси. Великі порожні очниці нагадують череп, а рот розкритий у безмовному крику. Художник не прагнув до анатомічної точності, він передавав емоцію в її чистому вигляді. Жовтувато-біле обличчя контрастує з яскравим тлом, створюючи ефект потойбічності. Це обличчя говорить про внутрішній світ людини кінця XIX століття, коли традиційні цінності руйнувалися, а індустріалізація породжувала нові форми тривоги. Мунк сам писав про момент натхнення. Ішов по мосту на заході сонця і раптом почув крик природи, що прорвався крізь небо. Це обличчя стало візуальним еквівалентом того космічного крику.
Небо в крику не просто тло, це активний учасник емоційної драми. Мунк створив вир помаранчевих, червоних та жовтих відтінків, що нагадує космічну бурю. Ці кольори символізують тривогу, пристрасть та внутрішню напругу. Техніка художника революційна. Він наносив фарбу широкими, експресивними мазками, що створюють відчуття руху та нестабільності. Небо ніби відлунює крик центральної постаті, розповсюджуючи емоцію на весь всесвіт. Це не реалістичне зображення заходу сонця, а психологічний пейзаж людської душі. Мунк знав про виверження вулкана Кракатау у 1883 році, яке зафарбувало небо Європи в червоні тони. І цей природний феномен, можливо, вплинув на колористичне рішення. Вируюче небо перетворює звичайний пейзаж у візію кінця світу. Дерев'яний міст служить не лише сценою для драми, але й символом життєвого шляху. Мунк зобразив дошки мосту з математичною точністю перспективи, що створює відчуття глибини та руху вперед. Паралельні лінії дощок ведуть погляд у глибину картини, символізуючи невідворотність часу та долі. Міст з'єднує два береги – минуле й майбутнє, відоме, невідоме. Художник часто прогулювався мостом в Осло, і це місце стало для нього символом роздумів над сенсом буття. Геометрична чіткість мосту контрастує з хаотичністю емоцій центральної постаті, підкреслюючи конфлікт між раціональністю цивілізації та ірраціональністю людських переживань. Дерево мосту має теплий коричневий колір, що створює відчуття матеріальності та надійності серед емоційного хаосу. Цей елемент картини демонструє майстерність Мунка у поєднанні реалістичних та експресіоністичних прийомів. У лівій частині картини на тому ж мосту видніються дві темні силуети. Ці постаті йдуть далі, не звертаючи уваги на драму, що розгортається на передньому плані. Вони символізують байдужість суспільства до індивідуальних страждань, типову для урбанізованого світу кінця XIX століття.
Фігури зображені схематично, без деталей. Це не конкретні люди, а узагальнений образ відчуженого людства. Їхня присутність підкреслює самотність головного персонажа, показує, що навіть серед людей можна відчувати себе абсолютно самотнім. Мунк часто зверталася до теми соціальної ізоляції в епоху індустріалізації. Ці постаті також створюють композиційний баланс, не дозволяючи центральній фігурі домінувати повністю. Темні силуети контрастують зі світлими тонами неба, створюючи додаткову драматичну напругу в композиції. Жест рук, притиснутих до вух, став одним з найвпізнаваніших у світовому мистецтві. Це не просто спроба заглушити зовнішній звук. Це символічна спроба захиститися від космічного жаху буття. Руки зображені спрощено, майже схематично, що підкреслює універсальність жесту. Кожна людина інтуїтивно розуміє цей рух як реакцію на щось нестерпне. Мунк показує, що джерело страждання не зовнішнє, а внутрішнє. Персонаж намагається заглушити власні думки та емоції. Положення рук створює замкнений контур навколо голови, символізуючи психологічну ізоляцію. Цей жест також нагадує позу ембріона, повернення до захищеного стану. Художник майстерно передав через простий рух всю складність людської психіки в момент кризи. Руки стали символом безпорадності перед лицем екзистенційних питань. Мунк революціонізував використання кольору як засобу передачі емоцій. Замість традиційної реалістичної палітри він створив систему психологічних кольорів. Домінуючі помаранчеві та червоні тони символізують тривогу та напругу, жовті – божевілля та хворобливий стан, а сині-зелені води внизу – холодну байдужість природи. Художник не змішував кольори на палітрі, а наносив їх чистими плямами, що створює ефект вібрації та руху. Ця техніка стала основою для майбутнього розвитку експресіонізму та фовізму. Контрасти теплих і холодних тонів створюють емоційну напругу, змушуючи глядача відчувати тривогу разом з персонажем. Мунк довів, що колір може говорити безпосередньо з підсвідомістю глядача, обминаючи раціональне сприйняття. Його колористичні рішення випереджали час і вплинули на покоління художників ХХ століття.
Техніка нанесення фарби в крику відображає емоційний стан художника. Мунк використовував широкі, експресивні мазки, що створюють відчуття спонтанності та пристрасті. На деяких ділянках фарба нанесена так густо, що створює рельєф, на інших – тонкими прозорими шарами. Ця різноманітність фактур відповідає різним емоційним станам, від крику відчаю до тихої меланхолії. Художник поєднав темперу з пастеллю, що дозволило йому досягти унікальної матовості та глибини кольору. Сліди пензля видні скрізь, що надає роботі живості та безпосередності. Це кардинально відрізняється від гладкої, відполірованої поверхні академічного живопису. Мунк показав, що сам процес творчості може бути частиною художнього повідомлення. Фактура стає носієм емоцій, додатковим каналом спілкування з глядачем. Крик став маніфестом нового розуміння ролі мистецтва у дослідженні людської психіки. Мунк створив універсальний символ екзистенційної тривоги, що охопила європейське суспільство на межі століть. Картина відображає страх перед індустріалізацією, урбанізацією та втратою традиційних цінностей. Центральна постать втілює архетип людини, що зіткнулася з абсурдністю буття. Це передчуття психоаналізу Фрейда та екзистенціальної філософії ХХ століття. Мунк інтуїтивно передбачив кризу гуманізму, що призведе до двох світових воєн. Символіка картини багатошарова. Міст – життєвий шлях, небо – всесвіт, що не відповідає на людські питання. Крик – спроба достукатися до небес. Художник створив ікону сучасного мистецтва, що говорить про вічні питання сенсу та мети людського існування. Крик створювався в епоху кардинальних змін у європейському суспільстві. Кінець XIX століття приніс індустріальну революцію, урбанізацію та кризу релігійної свідомості. Мунк жив у Норвегії, яка тільки здобула незалежність, і відчував на собі всі протиріччя часу. Його особисте життя було сповнене трагедій – смерть матері, сестри, власні психічні проблеми. Ці переживання знайшли відображення у творчості. Художник належав до покоління, що вперше усвідомило психологічну складність людської натури. Він спілкувався з письменниками та філософами, що досліджували темні сторони людської психіки.
Картина створювалася паралельно з працями Достоєвського, Ніцше, Ібсена. Мунк став художником-психологом, що вивчав душу людини з науковою точністю та поетичною чутливістю. Крик відображає дух епохи, коли людство вперше усвідомило власну самотність у Всесвіті. Мунк створив 4 версії крику, використовуючи різні техніки: дві темперні картини, пастель та літографію. Найвідоміша версія 1893 року зберігається в Національній галереї Осло. У 2004 році одну з версій викрали просто неба під час проведення Олімпійських ігор. Злочинці залишили записку «Дякуємо за погану охорону». Картину знайшли через 2 роки. У 2024 році пастельна версія була продана за 119 мільйонів доларів, ставши однією з найдорожчих картин в історії. Ці події лише підтвердили статус крику як ікони світового мистецтва. Художник сам вважав цю роботу центральною у своїй творчості, називаючи її картиною душі. Множинність версій показує, наскільки важливою була ця тема для Мунка. Крик Мунка перетворився на універсальний символ людської тривоги та став частиною масової культури. Образ використовується в рекламі, мемах, політичних карикатурах як позначення стресу та відчаю. Картина вплинула на весь розвиток сучасного мистецтва – експресіонізм, сюрреалізм, абстракцію. Художники від Пікассо до Бейкона визнавали її вплив на власну творчість. У кінематографі образ крику став символом жахів та психологічних трилерів. Картина змінила саме розуміння функції мистецтва від відображення зовнішнього світу до дослідження внутрішнього. Сьогодні крик сприймається як пророчий твір, що передбачив кризи ХХ століття. Він залишається актуальним у епоху глобальних викликів та екзистенційної невизначеності. Мунк створив твір, що говорить з кожним поколінням. Адже людська тривога перед невідомим залишається незмінною константою існування.